І знову чергові спроби від Міжнародного олімпійського комітету повернути російський і білоруський спорт до цивілізованого русла. МОК, попри те, що вони говорять, що вони проти війни в Україні, що вони засуджують агресію Російської Федерації і начебто вводять санкції проти російських і білоруських спортсменів, м'яко підводить до рішення, що все-таки треба дозволяти певним представникам російського і білоруського спорту брати участь у міжнародних змаганнях і під нібито нейтральними прапорами представляти свої держави. Ви знаєте, категорично проти такого підходу і будемо і на рівні Комітету з питань молоді і спорту, і на рівні профільного міністерства, і в принципі реакції нашої держави виступати за те, щоб не було жодних пом'якшень, жодних послаблень санкційного тиску на представників Росії і її сателіта Білорусі, в тому числі і в спортивній сфері, тому що насправді всі вони несуть колективну відповідальність за ту агресію, за ту війну, яку Росія здійснює на території нашої держави. На жаль, і у Азії, і в Європі олімпійські комітети почали потихеньку підтримувати позицію Міжнародного комітету олімпійського і м'яко висловлюватись за те, що треба шукати певні варіанти. Жодних варіантів, і наша позиція була і залишається категоричною. Спорт не поза політикою, і спортсмени мають також і російські, і білоруські нести повну відповідальність за злочини і діяння їхніх тоталітарних режимів. Ми цю позицію відстоювали і продовжимо відстоювати як на публічному рівні, так і на рівні непублічної комунікації.